Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми розглянемо цікавий м'ячик. Він начебто із дешевої категорії, але не найдешевший. І зараз ми пояснимо, чому і що він взагалі з себе представляє. Тому давайте дивитись на цей м'ячик детальніше, але спочатку все як завжди. Підписуйтесь на наш канал, давайте підтримаємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами футбольний м'ячик Nike Pitch, генерація 2024 року. Це два варіанти розмальовки, і на тому, і на тому написано сезон 2023-24. Але, друзі, не звертайте увагу на те, що на них написано Прем'єр-ліга. Це не м'ячі, якими грають у лізі, це взагалі не матчеві м'ячики, вони щось середнє між сувенірними та тренувальними, адже сувенірні м'ячі мають ціну ще нижче, вони глянцеві, по ним видно, що його декілька разів вдариш і він піде додому плакати. Ну і якби одразу видно, чому він так коштує. М'ячик в нас на огляді трішки дорожчий, але не настільки, щоб по ньому сміливо гатити, і не настільки дешевий, щоб його купувати як сувенір. Що ж він тоді із себе представляє? Дизайн тут обговорювати немає сенсу, адже він тут задля того, щоб привернути увагу чимось важливим, по типу написом «Прем'єр-ліга», куди більш важлива його конструкція. Знаєте, тримаючи його в руках, якось не повертається язик сказати, що це дешевий неякісний м'ячик. Досить гарно зібраний, зшито його механічним способом, але все досить гарно і акуратно. Немає якихось неприємних речей. Панелі великі і мають досить цікаве покриття, завдяки якому цей м'ячик можна віднести до категорії легких тренувань, адже поверхня не глянцева, а матова з насічками та текстурою. Таке покриття завжди більш надійне та впевнено тримається під час експлуатації м'яча на полі. Але ще раз хочу наголосити, що повноцінні жорсткі тренування цей м'яч не потягне через механічну збірку. Ну добре, тоді для кого ж цей м'ячик? Його сміливо можна купувати на початковому рівні гравця, коли удар ще не сильний та відточений, і коли шкода на початковому рівні купувати щось професійне. І це нормально, коли шкода грошей на початковому рівні, адже це той період, коли людина вирішує для себе, чи буде вона цим займатися далі, чи, можливо, футбол потім стане нецікавим. Тому якщо ви чи ваша дитина зараз на такому етапі, Nike Pitch – це дуже гарний перехідний вибір. Причому у Soccer Shop ви можете замовити друк на такому м'ячі, чи то якесь лого, чи то ваші ініціали. Дуже крута штука, яка максимально персоналізує ваш м'ячик.
Що ж, друзі, сподіваюся, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору м'яча для себе. Пишіть у коментарях, як вам такий м'ячик, або ж фідбек, якщо ви вже ним грали. Такі м'ячики не тільки ви можете придбати в магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація у описі. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!